Якщо це кадровий військовий, і він втрачає спеціалізацію свою, тобто він далі не може служити. Для людини це трагедія, це трагедія. Кадровий військовий, який готувався для того, щоб прослужити всю свою кар'єру військову, надалі служити не може. Що треба зробити? Перенавчити на нову спеціальність, наприклад, військового психолога. І бути надійною підтримкою своїм побратимам. Ми перенавчаємо, Оленка Вовк наша перенавчає і навчає хлопців робити татуювання. І у нас є цей проєкт, ми представили минулого року, і він дуже успішний на міжнародній арені. Тому що такого не робить ніхто, тому що це е, винаходи таких людей талановитих, які е, прагнуть допомагати всіма способами.